Цей дитячий садочок на вулиці Мазепи у березні зазнав руйнувань через масовані обстріли мікрорайону російськими загарбниками. У будівлі повилітали вікна та двері, зазнала пошкоджень фасадна стіна. Працівники закладу ще під час активних бойових дій та одразу після позакривали вибите дошками. Стіну частково залатали теж. Проте відсутність вікон лишалася суттєвою проблемою. Саме через це садочок не зміг прийняти дітей.
В нашому садочку немає 71 вікна. Город-побратим нашого міста Чернігова, город-побратим Градець-Краловий виділив кошти для нашого садочка на відновлення вікон. Дошкільний заклад отримав 12 тисяч євро на відновлення пошкоджених вікон.
Про допомогу від міста побратима Градець-Кралового у садочку дізналися у вересні. Роботи ж з відновлення розпочалися минулого тижня. За день будівельники у середньому встановлюють по 5-6 вікон. Загалом на цей момент встановлено 20.
У нас бувають іноді проблеми, що матеріал можуть не привезти, тому може бути довше. А так взагалі все швидко виконується. На вікно, ну, 2 години десь.
Ми відчуваємо, напевно, що ми справді допомагаємо людям, і оці наші об'єкти, та ж сама лікарня, школи, садочки – це такі дуже важливі місця, які потрібні для нашої країни, звісно, для людей.
До початку повномасштабного вторгнення до цього садочка ходили 170 діток. Після активної фази бойових дій на обліку перебувають 100. Їм, за словами Олени Тишкевич, дуже хочеться повернутися у стіни рідних груп. Тож і малеча, їх батьки і працівники закладу особливо вдячні іноземній допомозі.
Дуже важлива ця підтримка. Її не можна поміряти ніякими грошима.
Кошти, які передали із міста побратима Градець-Кралового, це донати від представників місцевої громади. Чернігів направив їх на відновлення вікон у вказаному садочку.